Малятка, вітаю вас! Рада нашій зустрічі! Запрошую вас на заняття. Будемо навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Дітки, відгадайте загадку. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінь, сів я на хлівець, звуть мене Горобець. Так, це горобчик, пташка, яка залишається зимувати в рідному краї. А які ще птахи не відлітають у теплі краї? Правильно, це синичка, сорока, голуб, ворона, снігур. Діти, а як ми можемо допомогти птахам пережити зиму? Так, треба вивішувати годівнички та насипати туди насіння для пташок. Ось і ми повісили годівничку, і до неї відразу прилетіли пташки. Хто прилетів до годівниці? Так, горобчик, ворона та снігур. Скільки пташок прилетіло до годівниці? Три. Як ви гадаєте, чому вони прилетіли до годівнички? Так, поїсти. А скільки зерняток треба покласти у годівничку? Правильно, три. Діти, скільки пташок? Три. А скільки зерняток? Теж три. Чи вистачить зерняток кожній пташці? Так. Адже їх порівну. Три пташки та три зернятка. До годівнички прилетів іще один горобчик. Скільки стало пташок? Чотири. Чи вистачить їм зерняток? Ні. А як зробити, щоб стало порівну? Так, додати ще одне зернятко або прибрати одну пташку. Я пропоную погодувати горобчика та додати одне зернятко. Скільки стало зерняток? Чотири. Тепер вистачить зерняток кожній пташці. Чотири пташки та чотири зернятка. Порівну. Діти, познайомимося з новою цифрою. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Це цифра чотири. Вона позначає кількість чотирьох предметів.
На що схожа цифра чотири? Так, на перевернутий стілець, на прапорець. І якщо ви станете рівно і відставите руку зігнуту у лікті, теж будете схожі на четвірку. Діти, а наші пташки з'їли свої зернятка та сіли на гілці, але чомусь почали сперечатися. Це тому, що вони сіли не на свої місця. Допоможемо їм і розсадимо правильно. Горобчик із цифрою один сидить правильно? Так. А снігур? Ні. Хто повинен там сидіти? Правильно, ворона, бо на ній цифра два. Кого посадимо за вороною? Так, горобчика із цифрою три. А за горобчиком розмістимо кого? Снігура. Правильно, бо на ньому яка цифра? Чотири. Молодці! Правильно розсадили пташок. Перший – горобчик, друга – ворона, третій – горобчик, четвертий – снігур. Адже спочатку йде цифра один, потім два, далі три і чотири. Наші пташки помирилися та хочуть з вами пограти в гру «Хто де сидить». Де сидить снігур? На верхівці дерева. А де знаходиться ворона? Так, на снігу під деревом. Де сидить горобчик, який знаходиться праворуч від вас? Так, на даху будинка. А горобчик, що знаходиться ліворуч від вас, де сидить? На нижній гілці дерева. Діти, скільки всього птахів на картинці? Чотири. Молодці! Птахи полетіли по своїм справам. А ви, малята, нагадайте мені, що ми робили на занятті? Так, годували пташок, слідкували, щоб всім було порівну зерняток. Познайомилися з цифрою та числом чотири. Розсадили пташок по порядку та пограли з ними в гру. Молодці! До зустрічі!